Евросоюз шукає способи, як перекрити дружбу для Угорщини і Словаччини, повідомляє видання Bloomberg. Виконавчий орган блоку переглядає питання подальшого імпорту російської нафти через трубопровід «Дружба» до Будапешта і Братислави. Угорщина і Словаччина досі неохоче диверсифікують свою діяльність, віддаляючись від російської нафти, і блокували заходи, які, на їхню думку, загрожують енергетичній безпеці. Ці плани є окремими від пропозицій щодо нового пакету санкцій, представлених ЄС у п'ятницю. Запропоновані обмеження включають заборону на російський скраплений газ, яка спочатку застосовуватиметься до короткострокових контрактів через 6 місяців після набрання чинності, а потім до довгострокових угод з 1 січня 2027 року. У рамках пакету ЄС також запропонував запровадити санкції проти понад сотні нафтових танкерів тіньового флоту Москви, а також інші дії, спрямовані проти організацій, що сприяють торгівлі енергією, зокрема у третіх країнах. У п'ятницю послів ЄС було проінформовано про пропозиції щодо санкцій. Вони відмовилися надати подробиці щодо термінів і обсягу можливих торговельних заходів. На відміну від санкцій, для ухвалення яких потрібна підтримка всіх держав-членів, торговельні заходи, такі як тарифи, потребують лише підтримки більшості столиць. Ці заходи дозволять ЄС виконати ключову вимогу, висунуту президентом Дональдом Трампом до блоку, як умову для США, які приєднаються до союзників у санкціях проти Росії через її небажання припинити війну проти України. Трамп неодноразово заявляв, що ЄС має припинити купувати російську нафту та газ. Майже всі держави-члени припинили імпорт трубопроводами та морем, але Угорщина і Словаччина утримуються від цього. Більшість інших країн ЄС зобов'язалися поступово відмовитися від усього імпорту російського викопного палива до кінця 2027 року, і використання торговельних заходів може бути варіантом, якщо уряди у Будапешті і Братиславі не представлять плани виходу.